Всім привіт, з вами, як завжди, я, Платон Сантулі. Сьогодні ми будемо читати українську літературу е, Олександра Авраменка. То, що я ніде не знайшов, тому я сьогодні буду читати її. Е, так. Роз, е, розділ десять. Е, якщо що, сторінка двісті двадцять шість до двісті двадцять дев'ять. Розділ десятий, у якому Аля зустрічається з недоролем десятим. Посередині ліжка сидів маленький чоловічок у нічній сорочці та нічному ковпаку з китицею, з китицею, ем, ем, з китицею. Поруч у мідному свічнику горіла свічка. Він тримав у руках банджо і легенько перебирав струнки, струни. Потім умостився зручніше і заспівав. Сумно, сумно я свій виступ починаю, наче казку, день у день я знову граю цю давно обридлу роль. Все частіше забуваю, я людина чи король, хоч би привид завітав до мене в гості. Ми посиділи, пограли з ним у кості, тільки й привиди мене чомусь бояться, ех, обридло, як норахом е, називається. Поки недороль співав, дівчинка розміркувала, як озватися до нього, щоб він, бува, не злякався та не зчинив галасу. Галасу. Ваша недо... Ой. Нарешті вона відважилась і тихенько прошепотіла. Ваша недоречність та недороль десятий усе одно страшенно перелякався. Він заверещав.
Шпурнув банджо вбік, аж воно ж жалібно бренкнуло, і почав швидко зариватися в подушки. І ось уже на ліжку замість короля височила гора ковдр і подушок. Ох, як я його налякала, почала потерпати дівчинка. Ще задихнеться там під подушками, і вона знову покликала: "Ваша недорочносте вилазьте, я зовсім не привид". Купа заворушила і почалась голос: "Якщо ти не привид, то доторкнешся до моєї руки". Із із під подушок виткнулася тремтяча королівська рука. Аля легенько потисла її, тоді з-під ковдр вигукнула спочатку ковпак, а потім і голова недороля. Дійсно, начебто не привид, сказала він. То хто ж ти? Звичайно, дівчинка. Банджо — струнний щипковий інструмент. Во, зараз картинку ж покажу вам. У мене тут сіра, бо, ну, нова книжка, тобто. Їй півроку тільки, щоб ви знали. А стару книжку я загубив десь. Вона, якщо що, моя була. Так, перегортаємо сторінку. Опа, а тут вже завдання в нас є. Деякі. Звичайно, дівчаток не буває, тобто не буває в моєму королівстві. Нарешті недороль виліз і сів, відсапуючись. Ох, як ти мене налякав! І він приклав до серця руку. Я думав, що воно от-от вискочить. Мене вже давно так ніхто не лякав. Оглянувся довкола і ще тихіше додав: Усіх боюся, але найбільше недороль з Блід, наче, блід, наче крейда найбільша. Я боюся свого першого недородника. Так, завдання. Перше. Слова от такий компот любить повторювати. А. Недоладько. Б. Недоштанько. В. Недо... Недопопелюшка. Г. Недороль десятий. Друге. Повне ім'я Алі. А. Галя. Б. Алла. В. Аліна. Г. Аліса. Третє. Установіть відповідність геро... героїна твору. Слова. Перше. Аля. Друге. Недоладько. Третє. Недороль. Десятий. Четверте. Недочеревик. Слова. А. Надороби. Недороби. Недо... Коротше, зараз вам покажу завдання. Просто. От бачите, от таке от завдання. От, собі в книжку перегляніть або в інтернеті подивіться. Ну, я то вже далі не буду читати, певно. Ті завдання. Чи читати мені. Блін, мені щось так тяжко на землі стояти. Зараз секунду, одну секунду. Чому воно так виключається під час відео? Мені. Так, все, мені трохи легше зараз. Опа. Хто живе в країні недоладій? Тоже в країні недоладі. Роз... Ну, це завдання. Розтлумачте походження її назви. П'яте. Скільки справ, е, скільки справ не довела до кінця Аля, після чого потрапила до недоладій. Якою була остання справа, не доведена до кінця?
Тут опять завдання? Ні, ну я їх вже читати не буду, бо їх забагато. Розділ третій. Від казки, від казки до книги буття. Розділ одинадцятий. Розділ один, одинадцятий, у якому Аля дізнається про державну таємницю. А ти знаєш, чому я боюся свого першого недорадника? Бо він зазіхає на мою корону, плаксиво сказав недороль десятий. Мене рятує тільки те, що в нього е, тільки те, що в нього немає голови, але як тільки він роздобуде голову, недороль зас... засмучено похитав головою. Що? Яка голова? Чого в нього голови немає? Не розумію. Трохи коментувати буду, да. Як це? Немає голови? Жахнувся Аля. Немає і все. Його намалювала якась дівчинка спочатку з головою. Ну, все його потім на голова їй чомусь не сподобалася, і вона стерла її гумкою, а іншу так і не намалювала. От він і залишився без голови. І, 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 блін, загубився. Де я читаю? І все, його намалювала якась дівчина, і вона стерла гумкою, і лишилась без голови. І раптом недороль похопився, вирячив очі, підняв палець угору і запе... зашепотів. Але про це ніхто не знає, і ти про це нікому не скаже, бо, бо, бо... Навіть сказати слова не може.
Недороль затнувся. Він не знав, яку причину вигадати, щоб засмутити Алю мовчати. Та що воно виключається? Бо це державна таємниця. Нарешті придумав він, що буває за розголошенням державної таємниці. Недороль рукою показав, ніби відпилює собі голову, і проха... і прохальним голосом запитав: "Ти нікому не скажеш?" Чого воно світліє, коли я голову забираю вообще повністю? Воно не світліє. Коли так роблю, то воно. Коли так роблю, то світліє. Ладно. Давайте далі читати вже останню сторінку нарешті. Тут, ну, тут якийсь Q R-код є. Хочете, переходіть на них, як відкриєте книжку чи в інтернеті. В інтернеті теж можна відкрити. Через е, телефон іншого, там, не знаю, якщо у вас другого телефона чи планшета немає, то відкрийте за допомогою батьків з, з іншого телефона. Алі стало шкода маленького чоловічка, вона запевнила його: "Ні-ні, не бійтеся, ваша недорочносте". Біля трону Недороль підняв свічку над головою та освітив заглиблення в стіні нішу. У ній стояли залізні лицарські лати. "Бачиш цей шолом? – спитав Недороль. "Кожний ранок перший недораник приходить сюди і прилаштовує шолом собі на плечі замість голови, а ввечері ставить його назад". Розділ п'ятнадцятий, у якому Аля проникає до зачарованого будиночка. Кстати, там Q R-коди, то може ви хочете їх е, трохи. От ті самі Q R-коди. Хто хоче, то можете зупинити відео і просканувати їх. Хто хоче дізнатися більше трохи. Там. Але я не знаю, що там для чого це.
Я чекатиму тебе тут, сказав Недоладько, аж поки ти не повернешся, хай навіть мине сто років. Ну-ну, заспокойся, так довго, думаю, тобі не доведеться чекати. І Аля попростувала до будиночку із червоної червоної цегли, що самотньо височив серед пустиря. Дівчинка двічі обійшла його, але не знайшлося навіть дірочки, крізь яку можна було б хоч зазирнути всередину. У розпачі вона присіла на камінь під стіною під стіною під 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 стіною. От якби тут були ось такі малесенькі дверцята, щоб я могла в них пролізти, сказала Аля і легенько провела пальцем по стіні. І раптом там, де вона провела пальцем, з'явилась дверця. Та саме такі, які вона уявляла. Аля натисла на ручку двері. Відчинилася перед нею. Був довгий коридор із високими вікнами. Аля звернула найближче, найближче з них і побачила чудовий сад і велетенську клумбу, та милуватися не було коли. Дівчинка рушила коридором. З обох його боків було багато дверей. Кожного разу, узявшись за ручку дверей, Аля переконувалася, що всі вони замкнені. Тоді дівчинка звернула в один із боків коридорів, потім у другий, третій, а кінця їм не було видно. Все, я прочитав те, що мені було потрібно. Ви, якщо хочете, можете дочитати. Але там дуже багато що читати треба. Ну, я вже прочитав те, що мені задали, і зняв заодно. Це в мене, звісно, Коліна червоні. Я просто сідати не люблю. Так, на коліна. Ну, ну, блядь, коротше. А ну всім пока, з вами був, як завжди, я, Платон Сантулік. І сьогодні це було відео про книжку цю. Всім пока!